Вітаю вас, друзі! Мене звати Ася Копитова, я засновниця клініки репродуктивної медицини «Lita». Сьогодні ми святкуємо день народження клініки. Нам чотири роки. І якщо ви про нас ще не знаєте, запрошуємо вас познайомитися ближче. Створюючи клініку, ми акцентували увагу не лише на медичній частині, але й на комфорті. Для мене було важливо створити місце сили, де можна відпустити всі турботи, розслабитися та отримати результат. У клініці «Lita» ми закриваємо всі процеси від моменту виявлення проблеми до настання вагітності. Консультація репродуктолога, гінеколога, У З Д, аналізи, пункції, перенесення ембріонів. Все, що необхідно для вашого повного комфорту, відбувається у наших стінах. Сьогодні я з гордістю можу сказати, що показники нашої клініки у порівнянні з середньостатистичними даними вище на рівень. Також ми досягли успіхів як бізнес, що розвивається, і доказом цього є престижна нагорода Ukrainian Business Award, яку ми отримали за визначні досягнення та внесок компанії у розвиток українського бізнесу. Окрема наша гордість – це ембріологія, яку я називаю серцем клініки. Вона спроєктована та обладнана за усіма наявними стандартами. І саме тут, за зачиненими дверима, коли нарешті відбувається довгоочікувана зустріч, стається магія. Кожного разу, коли ми бачимо позитивний тест на вагітність, знайте, ми радіємо разом з вами.